Хто ж такий вбогий духом, про що Ісус каже? Да? Не просто вбогий, а вбогий духом. Це та людина, яка в першу чергу визнає свою гріховність. Людина визнає гріховність перед Богом і каже, хто я є? Я такий грішний. Я це відчуваю і розумію. Ця людина визнає, що вона повний банкрут перед Богом. Все, банкрут. Ви знаєте, хто такі банкрути, да? Вже нічого не залишилось. В, в боргах весь. Духовно. Нічого доброго в мені немає. Тому ця людина смиряється перед Богом, віддає себе в повну залежність Богу. Вона потребує Його. Завжди. Не один раз в житті. Постійно. Оце вбогий духом. Визнає гріховність, визнає себе банкрутом духовно, що я грішник. Господи, без Тебе не можу. Смиряється перед Господом і віддає себе в повну залежність. Господи, я довіряюсь Тобі. Я залежу від Тебе, не від людей, не від своїх сил, бо нема в мені нічого. Банкрот. Господи, я Тебе потребую.